Вітаю вас! Наступив новий тиждень і можна вибирати нову акцію до портфелю Capitalizator Stock Ventures. Цього разу це компанія Cavitation Technologies із тікером C V A T. Знайшов її по інсайдерам. Була невеличка угода всього лише на дванадцять тисяч доларів. Проте під час більш глибокого аналізу виявилося, що компанія досить таки цікава. Давайте поглянемо. Капіталізація компанії три і дев'ять мільйона, майже чотири. Акція торгується на O T C Q B, що дуже добре. І у нас тут усе зелене. Все прекрасно. Переходимо до профілю компанії. І переведемо, чим займається. Cavitation Technologies – це компанія на стадії розробки greentech, яка розробляє системи на основі технології нано, призначені для обслуговування зростаючих глобальних ринків, такі як переробка рослинної олії, відновлювальні види палива, нафтопереробка, водопаливні емульсії та продукти харчування. Ну, тобто така в неї основна діяльність. Перейдемо на сайт. І так, це їхня технологія нано, яка зменшує викиди С О два, то, що було писало в описі. І основні види діяльності. Це є переробка харчової олії, це є очистка води, переетерифікація біодизеля, біомаса до біопалива. І займається навіть обладнанням нафтопереробних заводів. Можна подивитися на їхню географію. Тобто вони вже діючий бізнес, і вони в багатьох країнах вже ставлять свої установки. Це є технологія їхня описана, побудована на кавітації. Компанія має ряд патентів, тобто дванадцять зареєстрованих патентів, що є добре. Тобто це є один із факторів того, що компанія чимось займається. Ну і далі вернемось на сайт. Давайте ще соціальні медіа подивимося. Facebook сто сімдесят два читача. Небагато, от три дні тому, десятого квітня. Тобто новини випускаються. А у Твіттері тисяча двісті послідовників, тобто ну, не так вже і мало. Ну і також ті самі новини. Давайте вернемось до сайту. Здає звіти в сек, проходить аудит. Працівників п'ять, ну небагато. Ага, п'ять це ще на дві тисячі одинадцятий рік, зараз треба ще дивитися. Але дивний в неї класифікатор сільськогосподарські послуги. Ну, це, напевно, якась застаріла інформація, що вони не обновили її. Продукти та сервіси ми вже дивилися. Що вони мають? Власний офіс і великий склад. Ну, щось та й мають. Колись називалось BioEnergy до дві тисячі восьмого року, потім поміняли назву. Огляд цінного паперу. Капіталізація три і дев'ять, я подивилась, авторизована акція один мільярд. Випущено вже двісті вісімдесят два мільйони. Тобто велика кількість акцій ще знаходиться невипущеними. І плаває двісті мільйонів, ну фактично п'ята частина. Так, зміна символу, ну, це, що ми дивилися, що компанія назву поміняла.
І були два спліта. Відкритий інтерес, чотирнадцять тисяч акцій, теж фактично нульовий. По новинам. Так, компанія випускає новини регулярно. двадцять третій рік, двадцять третій рік, у двадцять другому році були. Ну, прочитаємо заголовки. Cavitation Technologies і Propane Technologies підписують меморандум про взаєморозуміння щодо продовження впровадження спільних технологій в сфері очищення води. Добре. Надає оновлену інформацію про існуючу запатентовану технологію компанії для використання нафтогазової промисловості. Тож корпоративна звітність. Тут директора міняли. Отримає нове замовлення на закупівлю нанореакторних систем низького тиску. Ну, одним словом, компанія чимось займається, новини є, це дуже добре. Перейдемо до фінансів, одного з основних факторів. Компанія приносить прибутки. Дуже добре. Причому прибутки, в принципі, ростуть. Вартість прибутку досить низька, сорок одна тисяча. Це дуже добре, оскільки в компанії висока маржа на прибуток. По дослідженням сімнадцять тисяч, а витрати адміністративні досить немалі, один мільйон сімсот, фактично це половина капіталізації. І якісь неповторені події сто сімдесят вісім. Ну і разом виходить, що вони відпрацювали в мінус. Так, додаткового прибутку немає, і загально в них виходить тоді разом з податками і відсотками шістсот дев'ятнадцять тисяч мінус. Ну, в загальному більш-менш так як було, так і є, нічого не змінюється. Балансова вартість. Готівки чотириста сорок одна тисяча, добре. Дебіторська заборгованість тисячу, ну це таке. Інвентар сорок вісім тисяч. Інші активи тридцять вісім тисяч. Тобто поточних вони мають п'ятсот двадцять вісім тисяч. Довгострокові інвестиції мільйон сто сорок дев'ять, досить добре. Основні засоби чотири тисячі. Інші активи сто дев'яносто. Тобто загально у них мільйон вісімсот сімдесят один є своїх коштів. Ну, непогано для компанії в три мільйони, в чотири мільйони фактично половина грошей мають. Високу мають кредиторську заборгованість. Тобто вони комусь винні за, за поставлені послуги якісь чи продукти. Інші борги сто сорок три. Довгострокові борги сто п'ятдесят тисяч, невеликі в принципі. Інші сто двадцять сім. І загалом боргів вісімсот тридцять п'ять. Взагалі дуже добре. Порівняно, скільки активів, скільки боргів, компанія взагалі чиста по боргам. Більше ніж два рази більше має своїх власних коштів. Якісь були прибутки від продажу акцій, видно. Грошові потоки. Ну, грошові потоки від'ємні, ми вже як дивилися. Що в нас цікаво, тут кількість інвестицій зменшилась, капітальних витрат немає компанія в двадцять другому році. І були продажі акцій на сімсот вісімдесят п'ять тисяч. І перед цим також. Ну, це не дивно, компанія для продовження своєї діяльності продає акції. Це нормально. Можливо, навіть так деколи краще, ніж входити в борги. Простіше продати акції. Тим більше компанія досить непогана.
Так, по дослідженню нічого у нас. І можна проходити до графіку. Графічна компанія падає, воно фактично ще не дуже зупинилося в падінні, але вже є трішки об'єми. Історично було ось один ріст на півтора тисячі відсотків. І тут ще один ріст на півтора тисячі відсотків. Ну, фактично тут також бачу великий ріст був. Щодо ціни на акцію. Ось вони кілька разів пробивали один цент. І по такій ціні я і буду брати акції цієї компанії. Так що заходжу в термінал. Так, ввожу тікер. Так, ціна один цент. І виходить, що це є дві тисячі п'ятсот акцій. Перевіряємо. Купити лімітка дві тисячі п'ятсот акцій. Good till cancel і відправити. Все. Давайте заодно перевіримо ордера, які наші не виконалися. Тут щось трошки розвертається, не дуже добре. Давайте до тридцяти п'яти піднімемо. ел бі ес ар. Крутиться біля рівня, хай буде так. пі ка те ікс. Також тут все на рівні, хай, хай стоїть, нічого не міняється. І, до речі, одна з наших акцій, як сім, вже дала сто відсотків прибутку. тридцять доларів прибутку. Ну, тридцять доларів, оскільки ціна невелика, вартість її. Ми її брали на двадцять п'ять доларів приблизно. Тобто невеличкий ріст починається. Ну, але є і навпаки, є акції, які починають падати. Це теж не є проблема, оскільки ми до цього готові. Більшість акцій все одно будуть спочатку падати, а потім вже вистрілювати. А може і не будуть. Ну, на то це є експеримент, щоб все перевірити і побачити. Ну що ж, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, клікайте на дзвіночок, так ви не пропустите нове відео. Ну а я дякую вам за те, що додивились відео до кінця. І до зустрічі!